Ми майже п'ятнадцять тисяч учнів у Миколаївській та Херсонській областях взяли участь у проєкті з подолання освітніх втрат, дистанційне навчання, зруйновані школи, відсутність світла чи інтернету – це фактори, що істотно вплинули на успішність школярів. І щоб надолужити втрачене у Новобузькому ліцеї на Миколаївщині, взяли участь у проєкті, що здатен підтягнути знання і дати стимул для подальшого навчання дітей. Більше про це знає наш колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз наживо і готова розповісти більше деталей. Наталю, вітаємо. Що це за проєкти, чи хочуть діти охоче, як то кажуть, брати участь в ньому?
У Миколаївській області участь в проєкті брали дев'ять навчальних закладів, серед них і Новобузький ліцей. Він завжди в усьому був пілотним, тож і тут погодилися одразу. Логічно, що спочатку перепідготовку пройшли вчителі. Це були спеціальні вебінари і тренінги. І зараз по завершенню проєкту вони кажуть, що всі отримані знання, навички, технології в разі необхідності можуть використовувати у подальшій роботі. Учасники проєкту займалися у позакласні години, тобто після уроків, і це були не класичні сорок п'ять хвилинки. Більш невимушена атмосфера, а головний бонус – жодних домашніх завдань.
Навіть коли ми працювали після уроків, в суботу, на канікулах, то для них це не було проблемою прийти на це заняття. Тобто робота в групах, робота в парах, за філіжанкою кави, і коли поряд з ними сидить вчитель, то їм це, ну, зайшло, так скажем. Дуже багато проєктів виконували залюбки, дуже багато якихось творчих завдань. Тобто діти, ну, були реально зацікавлені.
На початку проєкту всі його учасники, тобто школярі, брали участь у вхідному тесті. І ті, хто набрали найменшу кількість балів, брали безпосередню участь у самих заняттях додаткових. По завершенню проєкту також був вихідний тест. І вчителі мали змогу оцінити різницю між балами до та після. Відчула різницю у навчанні у своєї доньки і пані Тетяна. Її донька Діана навчається у шостому класі ліцею. Жінка каже, що з першого класу вона завжди мала гарні бали за навчання, однак, коли дитина перейшла до третього класу, почалась пандемія і дистанційне навчання, потім повномасштабна війна. А коли діти минулого навчального року вийшли на змішану форму, тоді виявили прогалини у її навчанні, тож Діана одразу погодилась на експеримент.
Що це незвичайні уроки, що там цікаві завдання, дуже багато інтерактивних завдань. Тобто це не звичайний урок, коли сидиш і слухаєш, і слухаєш, а ну, тобто було їй дуже цікаво. Плюс це додаткове спілкування, це така невимушена обстановка в, в колективі, в класі з вчителем. О, тобто вона була дуже задоволена. Ну і я, звичайно, як мама помітила і Емоційно, емоційно вона стала відкритішою, і, і побачила я зміни в оцінках.
Також вчителі зазначають, коли діти повернулись до змішаної форми навчання, вони були досить замкнені, мало спілкувалися з один з одним. Нині ж ситуація кардинально змінилася, діти соціалізувалися, в тому числі й завдяки додатковим заняттям. Тож чекають наступного року на продовження проекту.
Що ж, дякуємо, як надолужать втрачені знання школярі Миколаївщини та Херсонщини, розповіла щойно наша колега Наталія Якобсон-Белібова.